Питання до Івана Янюка. Сьогодні така тенденція дуже неприємна в тому, що за даними ООН понад вісім мільйонів українців вже покинули територію України з часу початку повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, що українці покидають, українці також багато гинуть на фронтах, багато гинуть у мирних містах. Тому генофонд України, кількість робочої сили, якщо говорити в економічних термінах, вона постійно, на жаль, зменшується. І невідомо, чи відбудеться те повернення українців, про яке всі говорять, наприклад, наша влада говорить, після того, як закінчаться активні бойові дії. Чи вони повернуться, чи вони залишаться все ж таки на території інших держав і будуть працювати там. Яку стратегію повинна Україна сьогодні взяти на озброєння для того, щоб забезпечити зростання, для того, для того, щоб забезпечити покращення своєї демографічної ситуації, щоб люди або поверталися сюди, або народжували тут, працювали тут і, і пов'язували своє майбутнє виключно із Україною?
Дуже дякую за це запитання. Воно є надзвичайно актуальним. В принципі, питання демографії, воно було актуальним для України ще з моменту проголошення її незалежності. Зрозуміло, що війна і повномасштабна війна, так я постійно наголошую, що війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році, повномасштабна у двадцять другому. Ці процеси лише прискорювали. Як створити умови для того, щоб українці поверталися? Насправді усе простіше, ніж здається. Так? Для того, щоб людина жила, відчувала себе господарем на своїй землі, потрібні лише кілька простих факторів. Це безпека, в першу чергу, зрозуміло, тобто це перемога у війні, так, одразу розшифровую, це гарантії, так, гарантії власності, тобто це правова держава, це держава суспільства, народу, не олігархічна держава, не колонія, так, а країна, якою керує власне народ, власне активні громадяни, так, які, як я сказав, почувають себе господарем на своїй землі. І це сталий економічний розвиток. Насправді потенціал української економіки набагато вищий, ніж це видно по загальному рівню добробуту України. Так? Частково ви вже цю тему зачепили, частково пан Олег, так? Ну, ми всі частково, кожен вніс свою лепту в ці речі по розвитку української економіки. Вона розвивалася, м'яко кажучи, несправедливо. Це був ні не план, це не була планова економіка, яка була в Радянському Союзі, але це не став вільний ринок. По суті, українська макро, макроекономіка опинилася в руках кількох найбільших, вони себе називають фінансово-промисловими групами, проте народ їх називає набагато простіше, таке слово як банда, там, організація злодіїв або просто олігархат, так, які узурпували усі сфери життя суспільства і, зокрема, економіку. А на мікро та середньому рівні, на жаль, теж не вдалося побудувати повноцінні ринкові відносини. А насправді потенціал до покращення добробуту є, і коли в Україні стане конкурентним, створюються можливості для ведення конкурентного бізнесу, для реалізації людьми своїх талантів і, найважливіше, конкурентна заробітна платня для більшості людей, які так чи інакше будуть найманими працівниками, то жодних проблем із поверненням іммігрантів в Україну не буде. І навіть більше, я скажу, навіть будуть можливості для повернення діаспори, тобто іммігрантів попередніх хвиль. Тому що це, думаю, кожен, ну, більшість українців, на жаль, якщо не родичів, то знайомих мають, які в еміграції, то дев'яносто, понад дев'яносто відсотків емігрантів вам скаже одну єдину причину, чому вони виїжджали за межі країни. Це не проблема в якихось культурних речах, чи тим більше в утисках. Проблема лише одна – це економіка, економіка, економіка. Тому покращення економічної ситуації, вона автоматизує і практично гарантує повернення усіх громадян. Тому як, ну, і також ще хочу таку ремарку зробити, це щодо навіть частково до воєнного часу, так, тому що дуже багато, ну це якраз важливо в контексті от наших, загалом наших тез, так, про націоналістичний шлях розвитку України. Дуже небезпечна є тенденція, коли є бажання замінити емігрантів дешевою робочою силою з інших країн. Це несе вагому небезпеку культурному, культурній самобутності України, в першу чергу, взагалі безпеку, небез, несе, несе небезпеку е, існуванню самому української нації. І це досить такий простий, примітивний приклад, так, спосіб задовольнити меркантильні інтереси от якраз цій незаслуженій українській еліті. Тому що дуже легко збити е, рівень зарплат, так, дешевою робочою силою, завозячи іммігрантів з найбідніших країн світу, Азії, Африки, і, по суті, жертвуючи якраз своєю рідною нацією заради цього. І тоді, ну і таким чином, відповідно, у нас завжди будуть низькі заробітні низькі зарплати, так, низький рівень добробуту населення. Тому, якщо, щоб отримати достатню кількість робочої сили, потрібно просто створити умови для бізнесу і підняти заробітну плату. І тоді все повернеться на свої місця. Але це все можна буде зробити, звичайно, що після перемоги над нашим ворогом, над Росією, тому що в умовах, коли ракети прилітають в міста, про жодні умови ведення бізнесу, звичайно, що не може йти мова. Дякую ще раз за запитання.